Кладемо ниточку зверху і пров'язуємо петельки з нитки крізь петельки з полотна зверху донизу. І, так, і таким чином йдемо до кінця ряду. Ми дійшли до кінця, пров'язуємо останню петельку. Для того, щоб себе перевірити, ви можете петлі перерахувати. Їх має вийти двадцять дві штучки. Таким чином ми можемо в'язати полотно будь-якої довжини. Для того, щоб поєднати ниточки різних кольорів або такого самого кольору, її можна просто прив'язати. Завдяки тому, що пряжа пухнаста, цих вузликів видно не буде. А зараз я вам покажу, як ми будемо закривати це полотно для того, щоб воно не розпускалось. Закривати починаємо ми саме з краю, де немає ниточки. Беремо дві петельки і праву петельку продіваємо крізь ліву і піднімаємо її одну догори. Тепер через цю петельку ми пропускаємо наступну третю петлю і піднімаємо її догори. У вас має формуватися така косичка. Наступну четверту петельку пропускаємо крізь третю і ось таким ланцюжком ми йдемо до самого кінця. Так, ми з вами дійшли до кінця ряду. Закриваємо останню петельку. Так, ми її закрили. Е, тепер її можна лишити таким чином, виріб у нас не розпуститься. І ниточку можна просто обрізати. Все, ми молодці, ось такий невеличкий пледик у нас вийшов.